Пустотливий водограй, розділ перший, у якому Олянка знайомиться з пустотливим водограєм, а нямлик сердиться. Олянці снився дощ, вона бігла вулицею, перекриваючись яскраво жовтою парасолькою, але це не допомагало, і великі краплинки раз у раз падали їй на ніс, на щоки і на чоло. Потім вона почала затікати за комір, і дівчина і дівчинка прокинулася. "Ой, це мені не сниться", прошепотіла Олянка. У тьмяному світлі місяця вона побачила, що стіни якраз у тому місці, де під шпалерами був замаскований вхід до країни нямликів, струменить вода. Здавалося, що в її кімнаті б'є водограй. Тоненькі, мов павутинка, струмені розліталися на всі боки, і на підлозі вже утворилася чимала калюжа. Дівчинка зіскочила з ліжка, з ліжка і почала затуляти дірку всім, що потрапило під руку: носовичком, шкарпетками, капцями, та від цього вода зі стіни задзюркотіла ще веселіше. Добре, що на підвіконні стояв порожній глечик, з якого Олянка поливала квіти. Дівчинка швиденько поставила його впритул до мокрої стіни, і вода, ніби тільки на це й чекала, потекла прямісінько до глечика. Цікаво, а як же Буцик зможе тепер до мене переходити? Тільки встигла подумати дівчинка, і тієї ж миті до глечика шубовснув мокрий мокрісінький нямлик. "Бачиш, що наробив цей пустотливий водограй?" – обурено закричав Буцик, здираючи на край глечика. Олянка взяла малого чоловічка на руки, посадила на підвіконня і запропонувала. "Може, ти передотягнешся і ще глузуєш з мене?" – образився Буцик. "Хіба ти не знаєш, що наше вбрання чарівне? Ми навіть купаємося, не роздягаючись, бо щойно якийсь здорован чи здорованиха заберуть наші чарівні камізеліки, курточки, штанці, а головне ковпачки, як уся чарівна сила Перейде до них. Як? Вражено запитала Олянка. Невже так просто здобути чарівну силу? Просто забрати у нямлика його костюмчик? Ну, звісно, ні. Це зовсім не просто. Спершу здоровань чи здорованиха мають стати маленькими, потім надягти на себе костюм нямлика, а тоді треба промовити оці два секретні слова, які я тобі довірив і про які ти пообіцяла не розповідати жодному здорованеві. Так, так, я пам'ятаю, запевнила дівчинка, запевнила нямлика дівчинка. Знаю, ти стільки разів допомагала нам у скруті й довела, що на тебе можна покластися, проказав Буцик і усміхнувся. Олянка вирішила, що надійшла слушна мить. Вона набрала повні груди повітря і, про... і попросила. Буцику, будь ласка, скажи, як можна стати маленькою? Я хочу хоча б раз перетворитися на нямлика і сама влаштувати якусь чарівну пригоду. Мені треба подумати, але поки я не висохну, нічого путнього не придумаю, забуркотів нямлик, викручуючи свій квітчастий ковпачок. Завжди я зараз. Олянка навшпиньки, щоб не розбудити батьків, вибігла з кімнати і за хвилину повернулася з феном у руках.